Привіт! Я Женя і зараз проходжу лікування від раку молочної залози. Я вирішила вести цей блог, щоб ділитися пацієнтським досвідом, який я отримую в процесі, і сподіваюся, що це буде корисно для людей, які також стикнулися з таким діагнозом. Але сьогодні я хочу поговорити не про це. Я хочу поговорити про саме цей влог. Я записала кілька відео, виклала їх, і, якщо чесно, почуваю себе дуже некомфортно, бо мені супер не подобається, як я звучу українською мовою. Очевидно, що вона не на достатньому рівні і звучить так собі. Водночас мені важливо записувати це саме українською, і, і, мабуть, я хотіла би трішки розповісти про себе. Я з Дніпра, з російськомовної родини, і все своє життя я спілкувалася російською. Якщо ви чуєте, в мене доволі високий темп розмови, <laughs> темп, темп розмови. І я намагаюся його зберегти, бо він мені комфортний і в українській, але я ще не так швидко можу розмовляти, як певні слова мені потрібно пригадувати. Більш того, з мене просто пруть російськомовні конструкції. А ще виявилося, що в мене, я цього просто не усвідомлювала, але коли я говорила чи говорю російською, в мене доволі багато ідіом, які я використовую. Вони, звісно, російською, і вони, звісно, не мають прямого перекладу на український, а український я ще не вивчила. І я себе почина... почуваю як стриножений кінь. В мене просто хочеться е- сказати якесь е, більш влучне слово чи якусь фразу, яка все пояснює, але в мене її просто немає. І я така <laughs> зависаю перед камерою, не можу закінчити речення і е, підібрати правильні слова. Ну, я роблю багато помилок, я також це розумію, і в мене там вже купа записів, де я повторюю слово ролики замість ролики, і, і все ще продовжую робити цю помилку. Ну, і таких, я думаю, що там сотні. Я е, сподіваюсь, що і цей проєкт в тому числі також допоможе мені покращити мою вимову, але я вибачаюся перед тими, для кого це дуже ріже їхній слух, те, як я розмовляю. Бо мені дійсно час від часу ну просто важко висловити свою думку чітко. Плюс хімія, ну, реально, вона має такий тотальний вплив на організм. Мені здається, в мене просто мозок дефрагментований час від часу. Я забуваю якісь дуже прості речі. Мені важко тому <laughs> вивчати нові слова. І взагалі час від часу відчуваю повну безпорадність, бо я Зайшла в кухню, забула, чого ти зайшла, і, ну і так далі. Ну, те, що там забуваю про якісь зустрічі і домовленості, це просто вже стало моєю візитівкою. Я вже шуткую, що мені краще з дому без а, бейджика, <laughs> який на, на Паддінгтоні був. Мене звати Женя, я проживаю там, то якщо я загубилася, будь ласка, зателефонуйте моїм рідним. Просто краще з дому не виходити. Ну, жарти жартами, але дійсно хімія таки впливає на когнітив, когнітивні, когнітивні <laughs> здібності. Ну, бачите, да? Я навіть слово вимовити не можу, навіть те, яке я знаю. Тому ще раз перепрошую і прошу просто поставитися з розумінням і підтримати мене в цьо... і в цій трансформації також. Бачите, купа трансформацій одночасно. Тому до нових зустрічей, до нових помилок і, сподіваюсь, до поліпшення вимови українською. Па-па!